У листопаді в місті Нововолинську проходив тиждень сталої енергії, в рамках якого учні загальноосвітніх шкіл мали змогу здавати у своїх навчальних закладах відпрацьовані елементи живлення, тобто батарейки. Найактивнішими у цій ініціативі стали учні та педагогічний колектив навчально-виховного комплексу номер один колегіуму. Організатори тижня управління економічної політики та інвестицій Нововолинської міської ради вирішили заохотити переможців і подарували навчальному закладу комплект світлодіодних лампочок. Директор навчально-виховного комплексу Сергій Мороз каже, приз не тільки цінний, а й корисний. Попри немалу вартість, подібні лампочки споживають у вісім-десять разів менше електроенергії, ніж лампи розжарювання, а також удвічі менше, ніж так звані економки. Тепер класна кімната, яка у радянські часи, а подекуди й нині на освітлення витрачала майже кіловат енергії, споживатиме заледве сто ват.
Я сподіваюся, що це допоможе нам трішки зекономити електроенергію, тому що оплата за рахунки в нас досить велика. Ми бюджетна організація, і ми економимо на, ті- на чому тільки можемо і як тільки можемо, шукаємо способи зекономити. Ну і головне завдання, я вважаю, що не тільки економити енергоресурси, а й привчати дітей до енергозбереження і енергоощадності.
Цього року вдалося провести не лише інформаційну кампанію із залучення громадськості, а й поставити собі ряд якісних запитань та завдань, вирішити які заплановано наступного року, каже начальник управління економічної політики та інвестицій Василь Мигас.
І вже по факту проведення тижня сталої енергії міською владою, координатором нашим Едуардом Анатолійовичем Савіком були поставлені перед нами нові завдання. Це перше завдання – це утилізація, проект, створити базу для того, щоб був написаний і взагалі реалізований проект по утилізації відпрацьованих батарейок, відпрацьованих елементів освітлення. Також ми поставили перед собою завдання провести тепловізійну зйомку всіх будівель бюджетної сфери, для того, щоб ми бачили, де самі більші втрати тепла йдуть у наших бюджетних будівлях. Також нам би було цікаво долучитися до такої європейської ініціативи, як є Дисплей. Це є така кампанія із енергетичної сертифікації будівель. Долучившись, долучившись до цієї кампанії, ми будемо мати можливість бачити рівень нашого споживання, споживання наших будівель і порівнювати його з якісними показниками, які є в Європейському Союзі. Також такою цікавою ініціативою, яка могла б бути у нашому місті і яку ми собі запланували, це всі заходи, до речі, заплановані нами на дві тисячі п'ятнадцятий рік, це є провести таку ініціативу, як енергозберігаючий клас. От, наприклад, якщо говорити про цей клас, то першим таким елементом, який ми могли зробити для цього класу, це були саме ці світлодіодні елементи живлення. І просто поширювати цю практику на всі, на всі школи, на всі класи. Ми будемо старатися, тому що є цікаві проекти, про які ви почуєте вже в найближчий час в нашому місті будуть реалізуватися.
Якщо тиждень сталої енергії, який проходив рік тому, дозволив місту зарекомендувати себе перед партнерами, то цьогоріч він був уже вираженням тісної плідної співпраці між Нововолинськом та Асоціацією енергоефективних міст України та іншими партнерами. Наступного року, кажуть організатори, під час подібних заходів планують вирішити і ряд нових поставлених завдань.